Зараз вони донищують газову сферу, зокрема на Полтавщині, на Харківщині. Якщо не буде газовидобутку взимку, ніякі сховища не допоможуть. Перше, вони наповнені рівно на третину. Друге, навіть розрахунок 13,2 мільярда кубів, перше, це на теплу зиму. У нас нема там 13,2, у нас 10,8 було, може, до 11 дотягнемо, більше навряд. Але навіть якби було 13,2, це на теплу зиму. І на ще один момент. Тільки в тому випадку, коли газ постачається в Україну з двох боків, зі сховищ відкачується і західна, центральна Україна до Києва майже живиться, та й включно з Києвом, можливо, живиться з газових сховищ на Львівщині. З другого боку, продовжується безпосередній видобуток на полтавських родовищах, в основному Полтавщина в першу чергу, звідки газ надходить Полтавщина, відповідно, далі Харківщина, Сумщина, ряд